Ще один гарненький мікс для дівчинки, мікс брендів. Ось така класна розлітаєчка на 4-5 рочків. Дуже гарна, така стильна, під лосінки, під шортики. Далі такий лонг з вишивкою. Лосінки. Тут будуть мікс речей весна-літо. Такі 4-5, дуже класні. Світшот, ой, не світшот, як цей. Такі 6-7 тоненькі. А на 4 рочки сукня від H&M. 3-4 рочки це у нас буде овєска. Ось такий комплект класний, укорочений худі на двониточку на дівчинку і спідничка 12 рочків. Далі 5-6 рочків така на двониточку, така літня кофтинка легесенька, класна. Комплект лосінки і світшотик 13 рочків. Такий спортивний, можна просто навіть як вдома, як піжамку. Дуже класний комплект вийшов. 110-116 футболочка. Комплект такий патрулька. Тут у нас ідуть такі шортики, 134 розмір, і така укорочена футболочка. Такі чіко класні шортики, мікровельвет, 7 рочків, можна і на весну, під колготочки, і можна літом, бо він такий тоненький котончик. Піжамка така на 10-11 років, класна. Комплект від H&M. Тут десь футболочка, маєчка і шортики. Дуже класний, такі трічка. Дуже класний получився такий комплект. Ну, ми це ми скомплектували, звісно, що може ви захочете по-своєму продати. Така класна спідничка. Розмір 122, 128 на резиночці. Дуже класна така в рубчик кофтинка на 7-8 рочків 128. І така від Green Cotton дуже класний, такий колір шоколадний, можна як вітровочку, на 122 на 7 рочків від Мюслі. Дуже гарний. Такий колір шоколадний вийшов, можна так цілим комплектом зі спідничкою продати. Дуже класний. Так, такий комплект. Такий футболочка. І футболочка така 7-8 рочків, розлітаєчка літня і шортики в комплекті на 7-8. Також є такі кофточки, двійка, в рубчик. Тут іде така футболочка в рубчик в комплекті. Така досить стильна. І така кофтинка в рубчик теж. Їх вони двох розмірів. Пишуть, ну, пишуть 11 років і на 5 років, але не знаю, треба дивитися заміри. Далі такий комбінезончик 110. Класний, теж модний такий. Комплект лосінки з кофтинкою на 8-9 років від Овієски. Також 5-6, це комплект такий теж вийшов у нас гарний. Така спідничка стильна і така укорочена кофтинка. Теж класно поєднується. Ще у нас буде один комбінезончик від H&M, такий літній. І тут у нас, якщо не помиляюся, дві сукні. Дві або три. Добре, давайте відкриємо, подивимося, що це, тому що я сама не знаю, що це таке. Ага, да, це дві сукні. Одна така яскрава, дуже класна. Ну, розмір приблизно, напевно, 7, 6, 7, 8 років, десь отак. Ось, дивіться, які гарні яскраві. Ось такі у нас є лотик. Замовляйте.